Людина, яка не веде блог, вона завжди буде знаходитись в тіні. Блог – це бізнес, це окремий вид діяльності, це окрема робота, якому треба приділяти час. Я вклала в свій блог близько десяти тисяч доларів. Ніщо не веде вас вперед, так як дії і наполегливість. Синдром самозванця, я ще не довчився, мені ще треба пройти купу курсів, а я ще не вмію, а я ще не можу сторі знімати, я ще не хочу і так далі. Що ви насправді хочете нести в маси? Яка ваша соціальна місія? Як почати вести блог у дві тисячі двадцять четвертому році? Я одразу хочу сказати, що я сама почала вести блог тоді, коли всі казали, що вже пізно, що вже не можна пробитися, що вже не можна його вести, бо купа блогерів і так далі. Але, тим не менш, за минулий рік я монетизувала блог приблизно на три з половиною мільйони, а за цей рік, за дві тисячі двадцять четвертий, я вже монетизувала блог на два мільйони гривень. Тому ніколи не пізно, головне почати, головне робити це правильно і рухатись у правильному темпі. Тому сьогодні якраз ми з вами будемо про це говорити, говорити про якісь певні тенденції, говорити про те, що потрібно робити і які саме інструменти використовувати для того, щоб а, ваш блог почав процвітати, приносити вам гроші, дохід і ви самі від цього кайфували. Поїхали! Перш за все, хочу сказати, що блог – це такий собі соціальний ліфт, тому що ніщо не дасть вам таких можливостей, які дасть вам блог. Через блог ви можете знаходити знайомства, ком'юніті, нетворкінг, багато заробляти. А про те, наскільки взагалі можна монетизувати блог в Інстаграм, це взагалі окрема тема. Якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, я розкажу свої етапи розвитку блогу, як я його монетизувала, за якими рівнями. Насправді Інстаграм, він дійсно приносить дуже-дуже багато грошей, якщо правильно його використовувати і правильно його монетизувати. Проте важливо знати певні інструменти, і ми сьогодні частково про них будемо говорити. Але якщо поглиблюватись у тему швидкого росту особистого бренду, то насправді, е, якщо ми говоримо про блог як бізнес, а я завжди, наприклад, навіть учням своїм завжди кажу, що блог – це бізнес, це окремий вид діяльності, це окрема робота, якому треба приділяти час. То якщо ви дійсно будете підходити до цього як до бізнесу, то дійсно ви зможете піднятись по такому соціальному ліфту, і ваш особистий бренд почне працювати на вас. Тобто у вас буде завжди більше замовлень, у вас завжди буде, наприклад, замовлення на ваші послуги, завжди буде черга з клієнтів і так далі. Проте потрібно це правильно вибудувати. Давайте уявимо якогось фотографа, який має блог, і фотографа, який не має блогу. Так, одразу можемо порівняти. Людина, яка має блог, вона завжди зможе розповісти про свої цінності, про свій підхід. До неї завжди аудиторія буде лояльною, аудиторія завжди буде слідкувати за цією людиною, і в момент, коли вона буде щось продавати, вона буде йти. Або людина завжди буде пам'ятати про цього експерта, і коли їй потрібна буде якась фотосесія, він одразу буде згадувати певного фотографа. Людина, яка не має інстаграму, людина, яка не веде блог, вона завжди буде знаходитись в тіні, і вона завжди буде на декілька рівнів позаду, ніж людина, яка веде блог. Тобто про неї не будуть знати, вона завжди буде шукати клієнтів по сарафанці. Сарафанка – це нестабільно, тобто ваш дохід по факту буде залежати від того, порадить вас хтось чи не порадить. Буде намагатись купувати якусь рекламу, якісь оголошення, візитки давати і так далі. Проте уявіть людину, яка веде блог, наскільки їй легше вона просто виходить, вона ділиться своїм життям, вона ділиться тим моментом, якими вона хоче ділитись. Насправді ми далі перейдемо до а, моменту, чим ділитись, чим не ділитись, що розповідати в блозі, проте їй набагато легше просуватись. Тому Якщо ми беремо, наприклад, співвідношення того, скільки ви можете вкладати в блог і скільки ви можете з нього заробляти, то там дуже висока рентабельність. Наприклад, я вклала в свій блог близько десяти тисяч доларів, проте я монетизувала його вже більше, ніж сто тисяч доларів. Проте тут дійсно дуже висока рентабельність, і взагалі займатися особистим брендом, вести блог і так далі – це задача номер один для тих, хто працює на себе, для тих, хто продає послуги, для тих, хто має бізнес. І ми одразу переходимо до першої поради, яка, на мою думку, сама основна, тому що як би там не було, блог – це окремий вид діяльності, блог – це робота. Якщо ви дійсно хочете монетизувати його, якщо ви дійсно хочете з нього заробляти, то блогу потрібно приділяти час. І насправді для того, щоб почати вести блог, да не наважуватись довго і так далі, а почати, вам потрібно поставити чіткий намір, поставити чітку ціль, що вам сто відсотків ви вирішуєте вести блог. І почати це робити, почати робити так, як можете зараз, без якихось правил, без якихось, не знаю, там ідеальної картинки і так далі, а просто почати робити вже. Тому що коли ви ставите собі чітку ціль і приймаєте рішення йти до цієї цілі, ви починаєте робити дії. І ваша задача, да, отут стоїть не задача там почати вести блог, а ви, наприклад, поставите, поставили собі ціль заробити тисячу доларів з блогу, да, то ви і робите дії для того, щоб зробити цю тисячу доларів з блогу, а не сидіти на одному місці. І ведете сторіс, викладаєте якісь пости і так далі, пробуєте. А ніщо не веде вас вперед, так як дії і наполегливість, тому що в мотивацію насправді я не вірю. Я собі ставлю завжди ціль, я йду до цієї цілі, а мотивація в мене є, немає і так далі, взагалі не важливо, завжди в мене є зі мною внутрішня мотивація. І насправді, коли новачки починають або там хочуть вести блог, їм дуже складно, з'являється синдром самозванця, я ще не довчився, мені ще треба пройти купу курсів, а я ще не вмію, а я ще не можу сторі знімати, я ще не хочу і так далі. Але ніщо так не вирішує цю проблему, як просто момент, коли ви ставите собі чітку ціль, і вас ця ціль запалює, ви хочете її виконати, ви йдете до цього. І ваші ці страхи по типу «а я не до, а мені ще треба, а я ще не можу, а я не вмію це і це» просто зникають. Друга порада, коли ви тільки починаєте вести блог, це вибудувати контакт з собою, знайти себе. Звісно, що в процесі ви займаєтесь цим. Наприклад, в мене дівчата на навчанні, перший модуль завжди починається з того, що вони починають працювати над своїм станом і шукають контакт з собою, так? Але перед тим, як ви хочете вести блог, вам потрібно зрозуміти, що ви насправді хочете нести в маси, яка ваша соціальна місія, яку ціль ви перед собою ставите. Тому що можна, звісно, поставити ціль, там, заробляти гроші з блогу. Да, звісно, це там основна ціль, але окрім того, щоб заробляти гроші з блогу, транслювати якусь експертність і так далі, за вами мають спостерігати люди. І коли ви починаєте вести блог, вам потрібно розуміти, що ви так чи інакше берете на себе соціальну відповідальність. І у вас має бути ще якась соціальна мета, соціальна місія, те, що ви несете в маси, який у вас образ, що ви хочете від цього блогу і так далі. Що для вас блог в першу чергу? Коли до мене, наприклад, заходять учні на наставництво, я насправді завжди питаю, а що для тебе блог? А чого ти насправді хочеш? І якщо мені людина скаже, я просто хочу з блогу бабки робити і так далі, ця людина до мене ніколи не потрапить, тому що мені важливо розуміти, що людина бачить, як вона взагалі бачить себе через п'ять-десять років, до чого вона взагалі йде, до чого вона прагне, тому що це важливо. Якщо ви там ставите собі ціль просто тисячу доларів і так далі, це короткострокова ціль, а важливо те, як ви думаєте наперед, що ви хочете від цього життя і які от ваші глобальні цілі. І ось коли ви розумієте себе, коли ви розумієте, що ви хочете транслювати, для чого вам блог і так далі, просто далі ваша задача почати відкриватися, почати говорити про себе, почати про себе заявляти. І знаєте, на цьому етапі немає якихось рамок по типу, е, а треба розповідати про відносини, а треба це, це. Ви автор свого блогу, це перш за все, це правило, запам'ятайте це раз і назавжди. Ви автор, і ви маєте транслювати лише те, що вважаєте для себе за потрібним. Нема ніяких конкретних от по типу треба це, це, це і так далі. Ви маєте транслювати те, що для вас буде нормою в першу чергу. Далі, якщо ми говоримо конкретно про інструменти, то моя порада – це упаковка блогу. Тобто для того, щоб вам далі просуватися, розвивати блог і так далі, і, звісно, виконувати свої цілі по монетизації, по заробітку, по проявленості, по медійності і так далі, вам перш за все потрібно упакувати свій блог, і упаковка блогу – це основне, на що приходять далі ваші люди. Тобто, по факту, ви розкриваєтесь, розкриваєте себе як особистість, як експерта, як спеціаліста і так далі. І ваша задача ці сенси закласти в блог. Тобто це базова ваша шапка профілю, яку потрібно зробити. В шапці профілю ми пишемо ключові болі, потреби аудиторії, ключові моменти про себе як про особистість, щоб було цікаво. Не просто заходимо, да, там на сторінку і там «Привіт, я Вася, я люблю котів». Да? <laughs> Ну, ну таке собі, да, конкретні проблеми людей. Далі у вас мають бути highlights, людина також пройде по цим highlights, пройде по цій воронці і зрозуміє, хто ви як експерт, хто ви як особистість, що у вас можна купити, як з вами можна повзаємодіяти, чому на вас варто підписатися, чому ваша сторінка для мене може бути корисною і цікавою, і чому я через два-три місяці не маю від вас відписуватись. Да? Тобто ви маєте захопити увагу глядача. І далі ваші пости, рілси і так далі, але про це ми будемо говорити трошки детальніше, можливо, в наступних відео. Наступна порада – позбудьтесь перфекціонізму. Насправді, коли ви вже починаєте упаковувати блог і коли ви переходите до етапу створення контенту, а контент насправді це ваше паливо для блогу. Чим більше контенту ви створюєте, тим більше уваги аудиторії до вас. І от коли ви переходите до етапу створення контенту, вмикається: а я хочу робити ідеальну картинку, а я хочу це, а я хочу то, а в мене не виходить вести сторіс, а я себе погано сприймаю на сторіс, а в мене голос не той, а в мене квартира не та, а в мене стіни не ті і так далі. І дуже-дуже багато всього виникає, насправді, коли у вас перфекціонізм, коли ви хочете одразу зробити ідеально. Але одразу ідеально не буде, запам'ятайте це раз і назавжди. Ви приходите до свого ідеалу лише тоді, коли ви зробите дуже-дуже багато дій невдалих перед цим. Тому взагалі не зациклюйтесь на тому, щоб зробити одразу контент ідеальним і так далі. Вам вже потрібно робити контент, тому що коли ви почнете просуватись, ваша аудиторія має на щось прийти. Ваша аудиторія має щось бачити у вашому блозі і приходити на цей контент. Тому якщо ви будете чекати, коли ви зробите ідеально-ідеально, Ви так будете стояти на місці. Робіть вже, робіть вже зараз, як виходить, і з великою кількістю спроб ви прийдете до того, що ви подивитесь на свій блог і будете кайфувати від нього. Насправді, коли я починала вести блог, в мене не було, от я просто, от можливо, я тут зараз ставлю свою першу розмовну сторіс.
В планах на ближайший месяц наконец-то начать вести и оформлять свой блог, а не чужой. Поэтому в сторис я буду появляться гораздо чаще, а в блоге будет очень много изменений, за которыми вы будете следить и мне помогать.
Це щось таке страшне було, що просто капець. Але я дуже зараз обожнюю свій блог, я дуже обожнюю свій контент, мені подобається, як я його створюю, мені подобається, як я розмовляю і так далі. Але це до мене одразу не прийшло. Це прийшло лише з великою кількістю спроб, які я робила, а я вже веду блог з вересня дві тисячі двадцять першого року. Далі, наступна порада: після того, як ви вже почали створювати контент, ваша задача завжди вводити аудиторію в контекст життя. І ця порада звучить так: показуй, а не розказуй. Тобто намагайтеся завжди розкриватися аудиторії, показувати, що у вас відбувається. Коли ви вводите аудиторію в контекст свого життя, людина розуміє, на якому етапі ви знаходитесь і чому взагалі за вами потрібно слідкувати. Бо ви для інших людей як серіал, знаєте, і коли ви починаєте дивитися цей серіал просто от з кінця, і дивитися серіал з кінця, ви ж вимкнете на серії і все. Так само і люди, вони просто відпишуться від вас і далі не підуть. І важливо завжди розповідати про те, хто ви, що ви, що у вас зараз відбувається, який фокус у вашому житті, що ви продаєте. А дуже сильно це впливає, до речі, на продажі, коли е, в загальному для того, щоб продати, просто потрібно людям розповісти, що у вас є, що у вас можна купити. Тому що коли ваш блог знаходиться у хаосі, людина заходить на сторінку і вона не розуміє, що у вас можна придбати, що у вас можна купити. Тому візьміть собі на замітку, просто вийти в сторіс і розповісти, що у вас є такі-то, такі-то послуги, ось так на них можна потрапити, ось тут це і це ви вирішуєте, ось так це проходить і так далі. Введіть людей в контекст того, що ви продаєте і що у вас можна придбати. І ви побачите, що з цього ви зробите вже перші продажі. Так само в нашому житті ми завжди маємо людям показувати, що ми зараз робимо, які в нас цілі, і вводити людину в контекст життя. Тобто, по факту, ви у блозі будете таким, знаєте, об'ємним персонажем. Об'ємний персонаж у блозі – це коли людина знає про ваше минуле, коли людина знає про ваше теперішнє і коли людина знає про ваші цілі. Ось тоді людина, ваша аудиторія розуміє, що у вас відбувається, і їй цікаво за вами слідкувати. Наприклад, у мене декілька, да, там сюжетних ліній, коли люди знають, з чого я починала. Я навіть знімала про це серіал. Можете зайти в мій інстаграм і переглянути цей серіал. У мене навіть там окремі хайлайти записані, як я в загальному розповідала, з чого починала і як дійшла до тієї точки, в якій я знаходжуся зараз. Далі дуже важливо розповідати людям, що відбувається саме зараз, який зараз фокус, які сфери. Я дуже часто розповідаю, наприклад, що в мене зараз в фокусі англійська, тому що я маю якісь цілі, в мене зараз в фокусі водіння, тому що я хочу вільно водити машину, в мене зараз в фокусі якесь навчання і так далі, тому що я хочу. І тут людина розуміє, наприклад, коли ви ще говорите про якісь свої цілі, вона розуміє, до чого ви йдете, і їй цікаво просто спостерігати за вашим шляхом. І вона не відписується чисто через те, що їй цікаво, а зробите ви це чи не зробите. Далі наступний етап вашого розвитку блогу – це просування. Тому що, як би там не було, але коли ви вже створюєте контент, коли ви вже вводите аудиторію в контекст, у вас є упаковка, ви вмієте все вести, то ваша задача знайти людей, які будуть це дивитися. Інакше, якщо ви будете не вкладати в загальному гроші в трафік, не будете вкладати гроші в просування, то ваші дії в блозі, вони будуть просто ні для кого. Так, вони просто от будуть, ви просто будете робити в нуль і ніякого вихлопу з цього не отримувати. І у вас з'являється бажання вести цей блог не просто так, коли ви з нього заробляєте, коли е, аудиторія до вас лояльна, коли люди вас дивляться і так далі, тоді у вас з'являється внутрішнє бажання розвиватись, проявлятися, створювати продукти і в загальному розвиватися в соціальних мережах. І тому трафік – це основне. Так чи інакше, це відео можуть дивитися експерти, які вже ведуть блог, або експерти, які там повністю починають з нуля. Якщо ви до цього раніше нерегулярно просувалися, то я хочу вам сказати, що просувати зараз – це задача номер один, тому що чим далі ми йдемо, тим дорожче в нас коштує підписник і тим складніше вам буде набирати аудиторію. Тому робіть вже зараз, просувайтесь, набирайте аудиторію, пам'ятайте, що трафік – це задача номер один. Разом з трафіком ви ростете. Звісно, якщо ми говоримо в загальному про монетизацію блогу, так, це останній етап, коли ви вже а, блог свій монетизуєте, тобто його почали вести, розвиваєте, створили продукти і так далі, починаєте його монетизувати. До речі, якщо ви напишете мені у Директ слово «курс» в інстаграмі, то ви отримаєте доступ до безкоштовного міні-курсу, в якому я розкрила систему монетизації блогу, дала покроковий план виходу на п'ять-десять тисяч доларів на мікроблозі, розкрила, як створити продукт і також е, поділилась своїми основними фішками продажів і записала урок на тему, як закривати вісім клієнтів з десяти. Тому пишіть у Директ слово «курс» і ви отримаєте доступ. Останній етап – це монетизація. Це якраз етап, на якому ви створюєте продукти, запускаєте якісь свої послуги, робите інфопродукти і так далі. І насправді на цьому етапі я раджу вам не витрачати дарма час, не пробувати самостійно, а одразу е, купувати якесь навчання, е, брати якогось наставника, взагалі розвиватися, дивитися подкасти, дивитися якісь відео, наприклад, як ви зараз це відео дивитесь. Тому що якщо намагатися діяти самостійно, без якихось підказок зовні, без людей, які можуть допомогти підтримати, цей шлях буде дуже-дуже довгим. Я коли сама починала, коли сама розвивалася, я не брала навчання, і я насправді перед тим, як ділитися з вами вже своєю системою продажів, я проводила тридцять зідзвонів і робила одну продажу просто на дві тисячі гривень. Розумієте, просто наскільки це е, от, дуже мало. Потім, звісно, з досвідом я вже вибудовувала, ходила на різні навчання і так далі. Але перед тим, як сформувати свою систему, дійсно пройшла дуже великий шлях. І зараз розумію, що якщо б я дійсно до когось пішла, я б могла зекономити дуже-дуже багато часу в процесі і могла б бути, наприклад, на іншому рівні. Але я дуже задоволена тим, де я знаходжусь зараз. І я дуже щаслива тим, що записую вам зараз це відео, ділюсь своїми знаннями, ділюсь своїм досвідом. І це дуже-дуже класно, тому що е, Ваша реакція, ваш фідбек рухає мене вперед, мотивує мене далі записувати відео. Тому я попрошу вас поставити якісь коментарі. Мені це буде дуже-дуже приємно. Я завжди це чекаю, буду прислуховуватись до ваших порад стосовно того, які теми відео ви хочете бачити в наступних випусках. Тому дякую вам за увагу, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в наступних відео.